Їдуть туди, куди не їде ніхто. Пересувні відділення поштового зв'язку вже 5 років забезпечують сучасними послугами жителів найвіддаленіших та найменших населених пунктів України. Тож для декого «Укрпошта на колесах» чи не єдиний зв'язок зі світом. Як працюють такі відділення, бачили наші журналісти.
Це ваші лампочки.
Спасибо.
Все. Приходьте до нас ще.
Приходимо, будемо приходити.
Ірина Новоселецька родом із Криму. Після тимчасової окупації півострова жінка переїхала на Буковину. Тут керує пересувним відділенням Укрпошти, яке обслуговує віддалені села області.
Села маленькі, села знаходяться у лісі. Ми привозимо пошту, ми видаємо посилки, розвозимо пенсії.
Також приймають комунальні платежі та поповнюють рахунки мобільних телефонів.
Я вже вивчила, кого як звуть, в кого які потреби, кому треба принести пенсію додому.
У селі Блищать проживають менше сотні людей, більшість – пенсіонери. Автобусного сполучення село не має. Крім листів і грошових виплат, поштовики привозять селянам продукти.
Я кожної п'ятниці тут. Я тут, без мене тут не обходиться. Хліба беру, у нас магазина нема, а їсти треба.
Дали нам лампочки безплатно. Купила товар ще є тут у мене. Вермишель, вафлі, печенечко, що є. Хліб привозять нам, колбасу привозять, все нам привозять.
Іноді люди наперед замовляють щось конкретне, каже керівниця пересувного відділення, а в знак подяки пригощають смаколиками та роблять приємні сюрпризи.
Жінка з села Гринячки, я ходила без шапки, так з капюшоні, вона мені зв'язала цей шарф, що я зараз вдіта, щоб я не мерзла.
Поштовики сідають до автівки та їдуть до наступного села. Щодня проїжджають більше 100 кілометрів, розповідає дорогою пані Ірина.
Коли ви приїжджаєте в село і тобі радіють, це дуже приємно і дуже приємно допомагати людям.
В центрі села Гринячка біля будівлі зі старою вивіскою «Продукти» поштовиків уже чекають декілька бабусь. Двері цього сільського магазину востаннє були відчинені більше 10 років тому. Пересувне відділення Укрпошти нині замінює людям не лише продуктову крамницю, а й аптеку та банківську касу.
Ну, все, що нам треба, хлібчик, колачик, ну, цукорки, все, лікарство нам багато часу ми привозимо. Без цього ми, в общем, тут пропали.
Молоді в селі майже не залишилось, кажуть місцеві, а взимку Гринячка часто відрізана від світу.
От у нас тут є горб такий, називаємо Стрімка його. Ви сюди з'їдете, коли лід, а от звідси ви вирватися не годні.
І справді, дорогою назад автівка поштовиків не може здолати підйом, та водій до такого готовий. За лічені хвилини пересувне відділення продовжує свій шлях.
Ми Добре з ними. І дуже добре, що вони їдуть до нас. І ми хотіли би, щоб так і далі було.
А до села Червона Долина, що на Миколаївщині, пересувне відділення приїжджає щочетверга. Місцеві добре знають місце та час, але збираються заздалегідь.
Я думаю, вони ще десь заїжджають там, да? Ну, обично в 10 годин приїжджають. І це дуже зручно.
Пані Тетяна каже, послугами пересувного відділення користується мало не щотижня. Прийшла, щоб забрати довгоочікувану посилку.
Виписала пилку Стронг. Буду обчищати дерева в садочку. Кожний четвер то посилаю, то получаю. Газети виписуємо теж ж. Приходимо, дуже добре, що їздять до нас.
До повномасштабного вторгнення у селі було відділення Укрпошти, однак приміщення постраждало від обстрілів. Червона Долина 8 місяців перебувала під щільними ворожими атаками.
Ми живемо в квартирі у двохповерховому будинку. Криша була побита, ми перекривали кришу повністю, ну, всі, хто живуть у цьому домі. Двері вибиті, вікна вибиті. І всередині, коротше, електроприлади чи що, все, холодильник. Прийшлось нові купляти.
Лише в Широківській громаді, до якої входить Червона Долина, від ворожих обстрілів постраждали 7 сіл. Раз на тиждень до людей за графіком виїжджає пересувне відділення, яке очолює пані Оксана. Її невеличкий колектив охоплює послугами 17 населених пунктів Миколаївщини.
Приймання платежів, надання посилок, приймання посилок, приймання кореспонденції, видання кореспонденції, рекомендованих листів, простих листів, перекази, ну, всі послуги.
Жінка віддала Укрпошті 18 років життя, однак і уявити не могла, в яких умовах доведеться працювати під час війни. Її команда однією з перших заїжджала до щойно деокупованих сіл області.
Да, було небезпечно. Їздили, визивали, вигукували людей, видавали їм кореспонденцію за рік, та, що назбиралася, пенсії, листи.
Зараз, каже жінка, набагато простіше. Території розміновані, люди поступово повертаються. Та поки у цих селах не з'являться стаціонарні відділення, пересувне і надалі щотижня приїжджатиме до людей. Іван Сірецький, Наталя Якобсон-Белібова, Євген Сержук, Вадим Зарицький, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.